Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то 100% хочеш схуднути, спалити жир, скинути зайву вагу, вигнати кабана, можеш називати це як завгодно. Ціль залишається одна, тобі потрібна гарна форма. То давай прямо зараз зробимо це. Замотивуй себе на успіх. Лайк, підписка, помчали! Перше, що потрібно зробити, перестань себе жаліти. Перетвори паління жиру на гру, крокуй до результату щосекунди, забудь про ліфт, більше ходи ногами. Постав завдання на день 10 тисяч кроків і прагни виконати його щодня. Поклади бутерброд на полку і йди на прогулянку. Ходи по парку, ходи по стадіону, ходи де завгодно, просто ходи, ходи, ходи. Хочеш бігати? Спочатку переглянь ось це відео. Можеш бігти – біжи, не можеш – йди. Не зупиняйся. Пройди з високо піднятою головою повз Макдональдс, він тобі не потрібен. Йде дощ, це не виправдання. Бери парасольку або плащ, та й все одно йди. Не хочеш мокнути – йди і мокни. Не жалій себе, не дивись ні на кого, є ти і твоя ціль. Думаєш, куди йти, прямо чи вгору, йди вгору. Знищуй свій жир, знищуй його щосекунди, ні кроку назад. Пий більше чистої води, ніяких газнапоїв, ніяких тістечок. Уяви, скільки потім тобі пахати. Перестань жерти на ніч, краще зроби одну фізичну вправу. Їх є багато варіантів: присідання, випади, віджимання, планка, скручування. Можна на тренажері потренити. Бігова доріжка, орбітрек, велотренажер, гребля, степер. Застосовуй все, що є. Немає, то звертайся до нас, для тебе ми зробимо величезну знижку. Досі жуєш – виплюнь, жир виплюнь, салат залиш. Йди тренуйся, змагайся із собою, переможи свою лінь. Здолай своє не можу, все ти можеш, я в тебе вірю, повір і ти в себе. Почни з простого. Стартуй день не з кави, а зі склянки чистої води. Пий більше води, якомога більше. Це допоможе твоєму організму жити наповну. Роби ранкову зарядку, всього декілька фізичних вправ. Прийми контрастний душ, підкинь стресу своєму жиру. Нехай розуміє, що йому не місце в твоєму тілі. Зроби корисний сніданок, яйця, каша, салат, ніяких бутербродів, ніякої ковбаси. Вони тебе гальмують. Харчуйся в дефіцит калорій, роби все по плану, відмовся від жирної їжі, не переїдай, не жири на ніч, перетворися в свиню. Виключи принцип бобра, не запихуй в себе, що попало, не дай шансу жиру заволодіти тобою. Маєш питання, задавай їх в коментарі. Відповідаємо всім, відповімо і тобі. Топфітнес рулить, підписуйся на канал і не жалій себе. Жир тебе не пожаліє. Побачимось.